Скажу на прикладі політичному. Байден і Трамп. Байден з моральними якостями, Трамп: “Які на столі карти і давайте сдєлку сдєлаєм”. Розумієте? Тобто Володя із категорії високоморальних людей. Тобто така банальна фраза, що все за гроші купити не можна. Насамперед, от такі людські якості, розумієте? Тобто, якщо це дружба, то це дружба. Якщо ти вже з людиною пройшов якийсь час разом, і ти знаєш тої людини, то потім сказати, що от ця людина не така, як тобі здається, не можна було, бо він, ну, цього, цього, цього не може бути, бо ця людина просто кришталево чиста. Людині сімдесят п'ять років, їде на свою батьківщину провідати родичів. Просто провідати родичів. Ну, у когось може бути в голові, що його затримають, кинуть в СІЗО і будуть йому, його звинувачувати в підготовці до терористичного акту.